Підійми ти очі в небо те яскраве, та хіба не бачиш, хто тобі малює? Він дістане пензлики з кишені та найкращі барви навкруги. Він відтворить казку на все небо, щоб відчув ти радість у душі. Анна Ткачук.
Вітаю! Мене звати Стефанія Чаплигіна. Я працюю вчителем образотворчого мистецтва в Березанському ліцеї Березанської селищної ради.
З дитинства я мріяла стати художником, тому, втіливши свою мрію, я маю змогу створювати прекрасне, дарувати людям радість у своїх картинах.
А ще навчаю цьому дітей, адже працюю вчителем, захоплююсь мистецтвом, тому намагаюсь їх долучити до прекрасного. Я прагну досягти успіхів у творчості, допомагати талановитим дітям у своїй реалізації.
Але для цього необхідно постійно фантазувати, творити, вдосконалюватись, заохочувати та зацікавлювати. Тому моя педагогічна ідея – це створення сприятливих умов для розвитку і самореалізації кожної особистості. Для цього я використовую різноманітні технології, методи, прийоми і форми роботи. Спираючись на унікальність і неповторність кожного учня, намагаюсь сформувати креативну особистість засобами образотворчого мистецтва, створюючи творчо позитивну атмосферу під час навчального процесу. Таким чином я можу розвивати естетичні смаки і почуття учнів, творчу уяву, емоційну пам'ять, художній смак. Основні шляхи у моїй роботі – це розв'язання творчих завдань, інтерактивне навчання, уроки майстер-класи, залучення до народної творчості. Це допомагає сформувати навчально-пізнавальні компетенції, спрямувати учнів до критичного мислення. Серед методів, які найчастіше використовую під час роботи, це інтерактивний та інформаційно-комунікативний метод. Вони направлені на творчий процес пізнання світу, на постановку проблеми та її вирішення. Для наочності часто використовую свої картини, адже власний приклад є гарним стимулюванням учнів. Також здійснюю з дітьми очні та віртуальні екскурсії, проводжу знайомство з художниками рідного краю. Особливу увагу приділяю практичному методу навчання, адже він сприяє формуванню практичних умінь і навичок. Насамперед, це виконання творчих завдань. Для цього використовую різноманітні техніки, матеріали, вправи або роботу за спостереженням. Важливе місце у моїй роботі займають майстер-класи. Як майстриня декоративно-прикладного мистецтва намагаюсь привити почуття любові до народного мистецтва, пошану до народних традицій.
Адже саме через знайомство з народним мистецтвом можна виховувати любов до рідного краю, країни, формувати свідомість і патріотизм, спонукати почуття гордості за свою країну. Особливо зараз ці питання є дуже важливими та актуальними. Як вчитель мистецтва вважаю це своїм обов'язком і місією, адже мистецтво відіграє важливу роль у формуванні національного виховання. Для створення умов розвитку і самореалізації учнів оформлюю навчальний творчий простір нашого закладу. Це розпис стін, оформлення креативного середовища. Адже комфорт, краса має оточувати учнів і за межами навчального класу. Тому що креативний простір викликає певний емоційний відгук. Це створює позитивну атмосферу, сприяє спілкуванню, заохочує різні види активності учнів. У своїй роботі я намагаюся створити сприятливі умови для розвитку і самореалізації кожної особистості. Для цього я використовую власний досвід, адже щоб виховати творчу особистість, самому вчителю треба бути професіоналом у своїй справі і постійно розвиватися. Тому активно приймаю участь у виставках, зйомках, конкурсах, ярмарках. А ще знімаю творчі майстер-класи, проводжу дитячі конкурси на своєму YouTube-каналі. Підтвердженням результату своєї роботи я вбачаю у досягненнях та успіхах своїх учнів. Про це говорять їх перемоги в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, їх участь у виставках та ярмарках. Мрію, аби життя кожної дитини було наповнене тільки яскравими фарбами.